Перше побачення, боязкий закоханий до сміливої дівчини. А до мене у вас були хлопці? Ні, не було. Були дві дівчинки, але вони зараз у бабусі.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Давно це було. У фермера Рабіновича втік єдиний кінь. Прийшли сусіди і давай причитати. Яке горе, яке горе! Рабінович відповів одним словом. Мабуть. Через тиждень той кінь повернувся і привів з собою ще дюжину диких коней. Прийшли сусіди і давай говорити. Як тобі пощастило? Рабінович відповів одним словом. Можливо. Через деякий час Мойша, син Рабіновича, вирішив об'їздити одного з диких коней, впав і зламав собі ногу. Прийшли сусіди і сказали: «Яке нещастя!» Рабінович відповів одним словом: «Побачимо». Через тиждень прийшли люди від імператора і забрали всіх молодих хлопців до війська, а Мойшу не взяли через травму. Знову прийшли сусіди і сказали: «Як тобі пощастило!» Рабінович відповів одним словом: «Допевне». Мораль цієї історії в тому, що наше життя непередбачувана річ у світі, і те, що сьогодні здавалося поганим, завтра може стати благословенним, а те, що виглядає як удача, часом може привести до біди. На сайті знайомств. Дівчино, а вам точно двадцять п'ять років? Так. І давно?
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Якось запитали у цигана, яка у тебе найбільша мрія? Мільярд доларів, не замислюючись, відповів він. Ну і що б ти на нього купив? Острів у Тихому океані, а на ньому побудував би палац, ну щоб фонтани, павичі і все в дзеркалах. А під палацом влаштую сховище для решти свого мільярда. І що потім робитимеш? А ось поживу там місяць, а потім спущуся в підвал з грошима, вкраду в себе долар і втечу.